В бригаді був бойовим медиком. Хлопці попросили допомогти вивести групу, завести іншу і допомогти донести БК і провізію. На щось наступив. Там ампутація, реампутація, протезування десь в кінці квітня. Дізнався, що в Харкові є така команда, спробував, сподобалося і продовжив.
Тут нема ні вікових обмежень, ні статі. В нашій команді поки що жінок немає, але ми зараз шукаємо всіх бажаючих. На сьогоднішній день там нараховуємо вже 20 гравців. Наймолодшому це Артур, 16 років, самому старшому вже за 60.
Два турніри у нас було. Ми зайняли два других місця. Зараз відбір буде до прем'єр-ліги. Вже зіграли три матчі. Перший програли і два виграли. Поразка нас не зламала, без поразок немає перемог.
Кожен на полі, він рівний рівному. На своєму досвіді після 2014 року я пройшов Іловайськ, пройшов оточення, пройшов полон. І щоб вийти з цього стану, я займався максимум роботою і багато займався спортом. Коли ти займаєшся спортом, ти розвантажуєшся і психологічно, і фізично.